Цьому місці загинув Олег моментально. Тут Віка була з переломаними, перебитими ногами. Тут Тимофійчик наш. Ось він стояв і впав. Вони просто хочуть знищити всіх нас і наших дітей, тому що дитячий майданчик, ми не були на ньому, ми вже погуляли, ми йшли додому, це наш під'їзд. Ми були коло цієї брили. Ця брила захистила маленьку дівчинку, два рочки їй. Взривною волною її відбросила якраз за цю брилу. Там, де квіточки стоять, там моя подруга. Вона зараз з переломаними обидвими перебитими ногами знаходиться в лікарні вже більше місяця. Її чоловік загинув на місці. Це було зразу, одразу видно. Мій онук, він, там було незрозуміло, він ще на мене дивився у той момент. Але коли я розтягнула курточку, я зрозуміла, що, що це вже все. Його намагалися спасти. Поліцейські, які прибули, вони прибули раніше швидкої. І напроти дитячого майданчику стояла єдина машина парамедиків. Першу, першу туди в ту машину завів. Я не знаю, якими словами, я йому дуже вдячна, якими словами він заставив мене піти з цього місця, де загинув, загинув мій онук, що я його послухалася і першою приїхала в лікарню. Донька там намагалася, дідусь теж намагався, всі намагалися, але, але нічого, нічого не допомогло, тому що ця маленька дитина, у неї вся ліва сторона була пробита, і легені, і серце, і плече, все.
За характером він був дуже такий бешкетник, він дуже був хитрий, але з такою, ну, з доброю стороною, дуже був швидкий. Ми взагалі, ну, навіть можна сказати, що ми не могли з ним справитися, тому що він дуже швидко все робив, він був такий активний. Ми його дуже чекали. Коли почалась війна, йому було дев'ять місяців, і ми виїхали в Європу. І ми пробули там півтора року. І минулої осені ми повернулися. І в той вечір бабуся прийшла до нас у гості і запропонувала піти з ним на майданчик. Вони пішли, я вдома робила свої звичайні хатні справи. І я вийшла і побачила тут в жовтій куртці мою дитину. Я одразу кинулась на, на вулицю, не було ні швидких, нічого. Ну, просто тут був жах. Машина горіла, гараж горів, люди. Вже пройшло сорок днів, але в мене таке відчуття, що це як один день, одна неділя. Дуже важко.